В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я не міг оминути це Євангеліє, тому що воно є одне з моїх улюблених картин, в якій зображається Ісус Христос. Ми сьогодні чуємо, що Ісус Христос що робить? Виганяє з храму і навчає. Мені дуже подобається, коли Ісус Христос виганяє з храму. Коли я буду парохом якоїсь церкви, знаєте, я ту ікону, бо це євангельська історія, її можна, звичайно, зобразити на іконі. Я її повішу, коли Ісус Христос з батогом стоїть, або навіть зроблю фігуру, <laughs> щоб так було в 3D. І такий бич натуральний. Чому? Чому? Тому що ми знайомі з Ісусом Христом більше з картинки телевізора. А світ нам пропонує Ісуса Христа якого? Люблячого, такого з рожевими щічками, усміхненого, знаєте, і ще ось такою рукою, та? Як показано в рекламах, в мюзиклах. Світ такого пропонує. Овечкою на плечі, який всіх любить і всіх прощає. Такого ми знаємо. Але жодна євангельська історія не показує Ісуса Христа усміхненого. Жодна. Ви не побачите Ісуса Христа у Євангелії усміхненого. Зате багато разів ми його зустрічаємо з гнівом. Гнівом. Та й щодо смоковниці, навіть щодо дерева, і щодо фарисеїв, змії, гадюче поріддя, щодо своїх, щодо Петра, каже, геть сатано. До всіх. Всі, хто попадав під руку, Ісус Христос не вибирав слів. А сьогодні Він взагалі виганяв з храму, ви уявляєте собі картину, там були і тварини, і люди, і все це було впереміжку, і він просто, не знаю, чи бив. Ну, зробив такий замах, що воно все, люди з тими тваринами змішались, і все виходило, виносило з храму. В Римі в одній бібліотеці знаходиться історичний документ під назвою «Лист Лентула». В цьому документі імператор Тиберій наказує сенатору Лентулу дізнатись, хто такий Ісус Христос, що там такі хвилі він робить. Тобто імператор наказує своєму сенатору: дізнайтесь, будь ласка, що там в Ізраїлі робиться, хто такий Ісус.
Та і сенатор Лентул отримав з Єрусалиму характеристику і опис зображення Ісуса Христа. Та лист Лентула опубліковано у 1474 року в листах святого вчителя церкви Ансельма Кентерберійського. Та я зачитаю характеристику Ісуса Христа. Лентул, намісник Єрусалимський, отцям, сенаторам і римському народу. У тих часах з'явився і до цього часу живе чоловік великої честі, що зветься Ісусом Христом, що його люди вважають пророком, а його учні вважають його Сином Божим. Він воскрешає мертвих, оздоровляє хворих. Він високого росту, стрункий і гарний, лице поважне, так що, дивлячись на нього, не можна його не любити і водночас не боятися його. Він є спокійний у своїх повчаннях, зате гострий і страшний у гніві. Люблячий, бадьорий, але постійно серйозний. Ніколи ніхто його не бачив, коли він сміється. Але часто бачили, коли він плаче. У розмові скромний і маломовний. Ісуса Христа ніколи не бачили, щоб він сміявся. Зате часто бачили, що він плакав. Дійсно написано, що він плакав. Плакав за ким? За Лазарем і за Єрусалимом. Бачили його сльози, що він плакав. Зате ні разу не бачили, що він сміється. В одній книзі з благословення церкви написано, Ісус Христос не сміявся. Кома, але Він посміхався. Відчуйте різницю. Сміятися і посміхатися. Відчуваєте різницю? Сьогодні світ не то, що сміється. Світ сьогодні рже. Рже. А Ісус Христос, гарне пояснення, що означає сміятися і посміхатися. Сміятися із закритим ротом. Ісус Христос посміхався закритим ротом. Так можна. Так можна. Я не кажу вам сміятися, я не кажу вам плакати. Але мудрий Соломон і мудрий Сирах писали у своїх книгах мудрості. Це є наймудріші люди, тому що є у тому письмі. Мудрість Соломона і мудрість Сираха. Кажуть, краще йти в дім плачу, ніж йти в дім розпивання. Серце мудрих у домі плачу, а серце безумних у домі радості. Безумний, Сирах каже, безумний у сміху підносить свій голос, А розумний чоловік легко трошки всміхається. Це каже Сирах. Книга 21:20. Легко всміхається. Оце є справжній євангельський Ісус Христос. Він є різним. Тому будьмо готові до будь-якої його реакції щодо наших дій. Амінь. Слава Ісусу Христу!